Всім доброго дня, слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх моїх підписників, глядачів на каналі Дорогами України. Сьогоднішня тема буде трошки жартів, кажу, критики, а також, я кажу, може, деякого сарказму по придбанню мотоцикла і дещо іншого, скажімо так. Самою одною наболівшою темою після огляду моїх двох мотоциклів, це фірми Мотокаспер, це пробіги. Тема наболівша, скажімо так. І вона не тільки наболівша всіх, але всі про це все знають, не тільки я один, скажімо так. А це придбання мотоцикла, і всі деякі стверджують за їхні пробіги. Я не буду говорити за Мотокаспер, то взагалі. В цілому тема наболівша по нашій всій Україні. Як автомобілі, так і мотоцикли мають скручений пробіг. Скручений і не скручений, скажімо так, якщо говорити на нескрученому пробігу, треба, я кажу, якщо в нас в Україні на місці по місцевому, треба дуже-дуже гарно позбивати ноги. Або простими словами, якщо кажуть прислів'ям українським, де не ходили мої босі ноги. І дивимося на те, що ми маємо. А тепер давайте почнемо. Придбання до уваги того, що ми маємо на сьогоднішній день. Чому вибір виходить з Європи, а не наших українських користувачів? Це перш за все їхні вимоги. Це раз. І тепер давайте почнемо до огляду мотоцикла більш детальніше. Перше, що ми повинні звернути увагу вашу, коли мотоцикл приходить з Європи, на правильність більше пробігу. Оце його підножки. Якщо підножки затерті, хто не знає, мотоцикл має більше 20, а то 50 тисяч. Це вже тако ніякі документи не поможуть. Самим другим єдиним підтвердженим пробігом це єдиничні пробіги, які в нас попадають в Україну, яку я дивився Honda CB500 червону. Це наші труби. Може, десь я чимось помиляюся, але свого досвіду я знаю, я покажу зараз на своїх трубах. Це труби не його. І того, що говорити, що він пройшов 16 чи 18 тисяч, я цього затверджувати не можу, хоча в мене є на це документи. Коли ми дивимося труби сірі, заводські, звичайні, після 10 тисяч пробігу, скажімо, якщо воно відобразить, оця сторона має до 10 тисяч пробігу чорний нальот, тобто труби прогорівші, не більше, ні менше. Це я говорю то, що є. Тепер ще одне. Від того, до підбіру амортизаторів. Я не знаю, наскільки казав, це буде правильним чи неправильним. Я брав їх в Дніпрі. Це 200 амортизатори. Я покажу цю фірму.
Попробую, якщо відобразить, ще ближче. Ми маємо на сьогоднішній день гарну альтернативу. Honda CB500, тому що я їздив на оригінальній Honda CB500S, скажімо так, з оригінальним амортизатором. Різниці ніякої немає. Говорю то, що буде тако в самому дійсності. Я їх два рази тако робив їм преднатяг. Враховуємо свою вагу і враховуємо, ой, я вибачаю, вагу мотоцикла в обов'язковому порядку. Коли ви підходите до огляду мотоцикла, першим ділом, що ми робимо? Беремо цього, щоб мотоцикл був в дійсності холодний, зовсім холодний, ніяк. Не більше, не менше, ніяк. Зовсім холодний, тільки після того заводимо. Якщо мотоцикл довго стояв, оце підсос. Витягуємо підсос і даємо їм поробити. В деяких випадках буває підтраює, але це не критично. Це не одиничні випадки. Якось так. Неважливо, де ви вибираєте того мотоцикла і як ви його вибираєте. Десь хтось мені надав один коментар. Неправильно показуєте натяжку цепа. Да, це дійсно, як він стоїть ось на центральній підносці, неправильно. Правильно натяжку цепа робити ось на боковій підносці, коли мотоцикл стоїть повністю розгружений. Є ось табличка 3,5 см, не 4, так як десь хтось пише. 3,5, 3,800, тобі ж до 4 см. Також, як кажуть, ось ще одне. Те, що мотоцикл в гарних руках, це його табличка. Гарний хазяїн ніколи цю табличку викидати не буде. Це під кожну вагу. Те, що я говорив, перший раз в житті я з цим стикаюся. Маємо, кажу, оригінальний тиск на колесах. Два і тому подібне. Якось так це виглядає. А тепер давайте поговоримо трошки по наші жарти. Один з підписників написав мені от за ці кофри. Коли кофри стоять, мотоциклом буде, рулем буде трясти. Ні в якому разі. Я задам альтернативне питання до того підписника, що мені надав. Коли ви садите другого пасажира або другий номер, він у вас теж буде трястися? Скажіть мені, будь ласка. Ні. Хіба що таке від вашої поведінки вашого пасажира ви можете керувати своїм, кажуть, транспортом. Це одна сторона. І самою одною невід'ємною стороною дійсності, коли ми говоримо за трясучку руля, це у нас виходить балансировка коліс в обов'язковому порядку. Я зараз вам покажу. Вони в мене зроблені. Якщо воно ніде не впало, зараз я подивлюся. Не видно, але воно є. Одне на передньому і на задньому колесі, воно в мене є.
Це дуже-дуже також впливає на керованість або, скажімо, на вашу швидкість. Якщо це по селам невелика швидкість 60-70 км, то це ніякої, кажу, альтернативи такої особливої, кажу, от чи яких особливостей вам не дасть. І тепер давайте поговоримо ще за одне, саме таке. Я не знаю, наскільки це правильно, неправильно. Це переборка амортизаторів. На сьогоднішній день переборка амортизаторів М-комплект стоїть 980 гривень. Я не знаю, правильно, рентабельно чи не рентабельно такі амортизатори. Якось так виходить. Самою гарною альтернативою в дійсності для амортизаторів на сьогоднішній день являється або ІЖ, от, або Чезета. Тільки що одне єдине, сюди треба буде ставити вставочки. Як хто дуже невеликого росту, він занизить мотоцикла. Тобто ці амортизатори, скажімо так, під оригінальний стан дуже підходять. Ще раз нагадую, я їх два рази підтягував. Робив перенатяг пружини, щоб вони ходили гарно. Якщо враховувати вашу вагу, вагу мотоцикла, то вони десь себе дуже гарно ведуть. Це місто Дніпро. Запропонували мені альтернативу, тому що оригінальні амортизатори під оригінальні, буде правильніше, сказали мені 1850 гривень, але їх не було наявності. Запропонували такі. Ще одне по цих амортизаторах можу сказати. Нижня сторона це у нас діаметр 10, верхня 12, правильніше казати 13. І без втулки. Отут повинна стояти желізна втулка, її немає. Верхнього цьому амортизаторі. Якось так воно виходить. Якщо щось не так, перепрошую. Можете підправити все. Ще одним тим що промахом, що я зробився і допустився великої дуже помилки. Це мій глушник. Спасибі пану Івану, міста Запоріжжя, який зробив мені отаку накладочку, прислав. Я її зараз покажу. Чому допустився помилки, коли я міняв амортизатори оці. Ми маємо дуже малий-малий отут зазор. І оця в мене частина протерлася. Також, щоб скрити оцю, скажімо так, погрішність свою, я заказав в нього таку накладочку. В дійсності це таке тимчасове, тому що як вона себе поведе в ходу на дальній відстані, я не знаю. Буде вона грітися так само, як цей, чи ні. Говорити я за це не буду, тому що я до цього не знаю. Проїдуся, потім буде відео.
Тепер ще одне. Він мені показував, скажімо так, оригінальний прямоток. Виглядає це дуже-дуже стильно. Питань для цього абсолютно ніяких немає. Не то, що просто стильно, а дуже-дуже адекватно, скажімо так. Ну, для міста він дуже гарно підійде. Для молодих людей то також підійде, можете подивитися. Це все на YouTube каналі його. Це дуже гарний порядний чоловік. Веде він, як кажуть, і розборку карбюратора, і регулювання і тому подібне. Там багато чого по його YouTube можна побачити. Скажімо так, або по його каналі, я не знаю, як правильно це казав, пояснити, чи, але людина веде себе, скажімо так, дуже-дуже адекватно і відноситься до ваших замовлень, те, що ви замовите в нього, теж дуже порядно. Я не просто завжди говорю, що десь щось порядно. Якщо це погано, я говорю погано. Якщо кажу не хорошо, значить хорошо. Також одним ще тим, що я зробив, це ось, хто бачив мене, це оця накладка. У мене сидіння дійсно зрізане оце. Є, я собі замовив місто Львів. Мені чоловік прислав за 1500 гривень оригінальне сидіння, ми з ним так домовилися. Це без пересилки. Скажу так, воно для мене те сидіння підходить. Гарно для дальніх поїздок. Отак лучше хай буде зрізане із м'якешечком. Оцим. Бо то, що в мене проблеми зі спиною, я це дуже враховую. Якщо говорити до уваги в цілому до мотоцикла, питань немає. На сьогоднішній день я маю єдину проблему. Це з вихлопною трубою і потекло в мене перо праве. Верніше, воно не потекло, а запотіває. Ремкомплект даних, кажу, вилки стоїть більше 3000. Вони в мене є, я їх зимою заказував по частях. Так, якось так. Ще раз нагадую, по пробігах не звертайтесь і не пишіть мені, і не переливайте з пустого в порожнє те, що в нас робиться в дійсності. Наш сарказм сходиться до того. Ми бачимо реальність, скажімо так. Ось о, на спідометрі це наша реальність. А життєва думка говорить до того, що пробіг скручений. І тим самим ми все рівно приходимо до одного того висновку. Ми купляємо ті мотоцикли, купляємо автомобілі. І цим ви нічого нового не зробите. І не можете зробити. Така наша, кажу, такий, правильніше говорити, такий наш український менталітет. Для того, щоб знайти автомобіль не оригінальним, ой, вибачаюсь, оригінальним або не підтвердженим пробігом, треба дуже-дуже походити. Так же саме стосується мотоциклів. Що стосується, ще раз кажу, одної моделі, я бачив одного чоловіка сібішку, еску, дуже-дуже в удручаючому стані, скажімо так, поганому. На сьогоднішній день чоловік приклав дуже-дуже багато зусиль.
Не мав, не, правильніше, вклав дуже-дуже немало грошей туди і привів її, скажімо так, до заводського стану. Але це далося йому нелегко. Скажімо так, мотоцикл був 2001 чи 2002 року, резина лиса, придбаний був вже в фірмі Мотокаспер. На перший погляд бак був, скажімо так, крашений, але в дійсності вийшло не так. Де він його придбав, це є тако його особисте питання. Так що якось так. На сьогоднішній день, я ще раз нагадую, придбання мотоцикла з Європи надасть вам менше, казав, запитань, чим придбання в наших користувачів. Якщо ми хочемо придбати в наших користувачів, як завжди, ми користуємося одним нашими знайомими, десь хто щось сказав, або одним, як кажуть, баба Галя розказала і принесла. Але баба Галя не може розказати і принести, баба Галя тільки може підсказати. Ну, якось так виходить. Так що я ж кажу, самим простішим. Беремо мотоцикл з Європи, підходимо, дивимося, не подобаємося, розвертаємося і йдемо назад. Ніхто нічого з вас не запитує. Що не так сказав, вибачаюсь. Всім бажаю миру і добра. І хай скоріше закінчиться війна.